Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вас вітаю у себе вдома і хочу вам показати оцю красу. У мене квітує орхідея. Подивіться, яка величезна квітка. Дуже великі по розміру по своєму. Хочу повернути ось так. Не виходить повернути. Ось такі великі-великі-великі квіти створюють оце суцвіття. Незручно якось вона розмістилась так. Ну, красуня. Подивіться, яка ніжність. Прямо всередині, як будиночок якийсь. Красуня з красуня. Ніби метелик якийсь з крила розпустив. А тут квітує вже, мабуть, третій місяць оця орхідея. Вона зараз, правда, повернута до вікна. І ось іще розцвіла нова орхідея. Показати, мабуть, не зможу я. Дуже вони такі ніжні, білі з краплинкою рожевого. Ось такі от трошечки. Продовжують квітувати інші. Ось тут. Перші розцвілись. І ще багато бутонів. І дендробіум. Поки не цвіте дендробіум, але має нові пагони, які обіцяють квітувати. Ну, а тут мій цитрусовий садочок зеленіє, адаптується. Ну і пройдемо, подивимося, як квітує бругмансія.
У ванній кімнаті бругмансії найкраще. Всі бругмансії, які я внесла, втратили листочки і поступово цвіт. А ця собі знайшла такі умови, як в природі тропіки. Тепло і волого. І ось от такі от грамофони звисають ось тут. І на ніч приходиться відкривати вікно, тому що вранці сюди зайти неможливо. Такий стоїть стійкий аромат бругмансії. Листя мало, а от бутони всі збереглися. І якщо їх посчитати, то їх буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. Досить таки багато. На дворі, звичайно, це був би фурор. Ну що ж, так вона у мене буде зимувати. Побачимо, що буде далі. Підвіконня радують своїм різноманіттям зеленого, молочного, вершкового, жовтуватого кольорів. Традисканція притулилась. Їй теж тут добре, пішла рости. Ну і от оця крапивка, як ми на неї говорили завжди, звеселяє підвіконня. А на дворі осінь. Прохолодно, все жовтіє, листя опадає, вже майже опало з яблуні, і поникли хризантеми, поникли гортензії, коричневі робляться. Що ж, осінь – це така пора, скажем, невесела.